Питання імунопрофілактики є надзвичайно важливим щодо забезпечення санітарного стану та профілактики розвитку епідемії в області. Фахівці говорять, щоб убезпечити націю від спалахів інфекційних смертельних хвороб, рівень вакцинації повинен досягати дев'яносто п'ять відсотків або більше. Кілька років наша область недоотримувала вакцини, а у дві тисячі п'ятнадцятому, схоже, ситуація трохи виправляється.
Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року в область поставлялись вакцини для щеплень дітей першого року життя. Зокрема, це вакцини проти кашлюка, дифтерії, правця, вакцини Пентаксим отримали сорок відсотків від річної потреби. Вакцина Б Ц Ж була отримана двадцять два відсотки від річної потреби. Вакцина Інфанрикс тридцять сім відсотків від річної потреби, вакцини К П К Приорікс п'ятдесят п'ять відсотків від річної потреби і вакцини проти гепатиту Б сорок відсотків від річної потреби.
Усі вакцини були розподілені в медичні установи області залежно від потреб. Окремо на початку жовтня надійшли вакцини проти поліомієліту.
Тобто ця напруженість, яка була в зв'язку з тими випадками підозри на таке важке захворювання, як поліомієліт в Закарпатській області, ми зможемо вже якби забезпечити вакцинацію наших дітей.
Незважаючи на те, що поставки вакцин в область розпочалися, ще не закрито потреби усіх дітей відповідно до календаря профілактичних щеплень, оскільки майже у кожного маленького буковинця він порушений. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.